Ну, слухайте, перше враження після тест-драйву по місту. Ну, по-перше, спочатку я натискав, було там двадцять дев'ять двадцять сім кіловат, потім їхав як таксист шістдесят кілометрів на годину, двадцять кіловат, це зимою. Літом, я думаю, п'ятнадцять-сімнадцять кіловат. Най-, найдешевша версія має п'ятдесят один кіловат батарею. Ця версія, на якій ми їздимо, це шістдесят чотири кіловати, тобто якщо по п'ятнадцять, по сімнадцять кіловат годин, кіловат на сто кілометрів, виходить, що можна триста п'ятдесят чотириста кілометрів на одному заряді, м, проїхати літом. Ну, відповідно, що? Щоб не переплачувати там двадцять-тридцять тисяч злотих за Long Range, то я думаю, для поміркованого таксиста, який хоче спокійно заробляти і платити за свій автомобіль таку ж саму суму, якби ви платили тут у Варшаві за Пріуса старого, порахуйте, що через три роки автомобіль ваш, а ви будете платити так само, як комусь просто за оренду. Так що запрошуємо до контакту. Машинка дійсно варта уваги. Якість повністю мені подобається, нічого ніде не скрипне, не рипне, ну, реально.